Добрий день, мої любі малята! Сьогодні роденька білочка знов запрошує нас у гостя до себе в ліс. І познайомить вона нас з музичними інструментами. Тож вирушаймо. Білочка весела, грати в лісі полюбляла. Музичні інструменти вона собі придбала. Усіх звірів в лісі вона звеселяла. До нас на гостину теж завітала. Добрий день, малята! Рада вас вітати! Музичні інструменти вам я вже готова. Фон. Слухайте уважно, це гітара в нас звучить! Гітара Бубон весело наш грає, чудово ритми відбиває. Сопілка дуже гарно грає, душу мою звеселяє. Сопілка. Ось трикутник наш музичний, дуже він незвичний. Музичний трикутник. Ось і побонці весело заграли, всіх маляток наших вони звеселяли. Бубонці? Давайте повторимо назви всіх інструментів. Тепер їх точно будемо знати. Гітара, бубон, сопілка, бубонці, металофон, музичний трикутник. Звучить на весь лісок. Пісні. Музичні інструменти відгадайте. Дітки, ви сідайте всі дружненько та слухайте уважненько Ви подумайте ще мить. Це гітара так звучить. Ви подумайте ще мить Це сопілка так звучить. Ви подумайте ще мить Це металофон звучить. Ви подумайте, ще щемить, це трикутник так звучить. Гарно з вами я пограла, ви малята молодці. Мені Додому час вирушати, до діток своїх поспішати я ще до вас прийду.